Так, я зайшов в команду. По-перше, з чим я зайшов? Який в мене контракт? Да, це така <laughs> інша теорія, я так думаю, да? А ось, який в мене контракт? І це не тільки про юридичний контракт, що я щось там підписав, ну і мені там, да?
Угу.
А контракт, який ми ділимо на три умовні частини, да, де е, в перші дві входять те, що підписав, да, це те, що там, ну, вона організаційний, там, як я працюю, онлайн, офлайн, е, там, приїжджаю раз на тиждень чи що там, ну, то есть, да, от всі такі умови, да, в принципі, знайомі такі процедурні, да, моменти.
Так. Умова, да? Умова, іншими словами. Угу.
А ось, а друга е, умова, да, це професійний, ну, про- е, чи такий рівень, да, чи контекст, що я роблю. Наприклад, да, що я заходжу як лідер команди, на яку роль? Ну, наприклад, я H R D, чи хто я, да, ну, то есть на яку роль заходжу.
Так, так.
А ось. І третій рівень, це який не прописан в юр е, команді, да, це те, що ми називаємо психологічний рівень, і він найважливіший.